Сергій, ви ж розкажіть, що це за гвинтівка?
Це гвинтівка Barrett M107 SQ. Дуже скорострільна, і вона призначена для знищення рашистів живих снайперськими патронами і на техніці. <laughs> Будь-яких рашистів. От. Дуже потужна прицільна дальність, яку гарантує виробник, 1800 метрів з прицілом Night Force. Я дуже хочу подякувати Юрію Павловичу Чорноморцю і CEO клубу, який дає можливості нашим воїнам і спецпідрозділам використовувати таку зброю унікальну. Я обіцяю, що з Божою допомогою, блин, ми перекошмаримо, перемочимо дуже багато руських ворогів. А тепер працюємо.